Рідке скло може стати одним з найбільш суперечливих системних рішень Apple на сьогоднішній день. Ера технологічного парадоксу – від машини-привида до крах рукописного тексту. Ми живемо в епоху технологічного парадоксу. З одного боку, технології стрімко розвиваються, пропонуючи нам небачені раніше можливості і зручності. З іншого, вони породжують питання етики, безпеки і навіть зачіпають фундаментальні аспекти нашого життя, такі як способи комунікації і самовираження. В останні тижні технологічний ландшафт був насичений подіями, кожне з яких, по-своєму, відображає цю подвійність. Від інноваційних рішень в спортивних трансляціях до повернення до старих форматів і навіть питань цифрового права, все це сплітається в складну картину технологічного прогресу. Машина-привид – технології, що стирають межу між реальністю і симуляцією. Згадайте трансляції гонок Формули 1, NASCAR або Індика. Ви, напевно, помічали накладену на зображення машину-привид, що відображає телеметрію гоночного автомобіля. Це не просто візуальний ефект, це потужний інструмент для аналізу та стратегії. Але за цією ефектною картинкою ховається величезний обсяг даних, зібраних датчиками, до яких мають доступ команди. І ось тут виникає питання, наскільки ці дані використовуються чесно? Чи не створюють вони несправедливу перевагу для тих, хто має до них доступ? Я, як людина, що захоплюється спортом, завжди захоплювався технологіями, які дозволяють нам глибше зрозуміти, що відбувається на трасі. Але в той же час мене турбує, що ці технології можуть призвести до надмірної залежності від даних і, як наслідок, до втрати людського фактора, інтуїції, досвіду пілота, його здатності адаптуватися до мінливих умов. Згадайте, як часто в спорті перемогу приносить не той, хто має більше даних, а той, хто здатний приймати рішення в частки секунди, спираючись на свій досвід і інтуїцію. Ідея машини-привида – яскравий приклад того, як технології стирають межу між реальністю і симуляцією. Вони дозволяють нам бачити більше, ніж ми можемо побачити своїми очима, але в той же час вони можуть відволікати нас від самої суті того, що відбувається. Це нагадує мені про фільми, де використовується доповнена реальність. Спочатку це захоплююче, але з часом ти починаєш сумніватися в тому, що ти бачиш. Повернення до розкладних смартфонів, ностальгія та функціональність. Нещодавнє обговорення повернення до смартфонів-розкладачок у подкасті «Надприродна долина» змусило мене задуматися про циклічність технологічних трендів. Невже ми знову повертаємося до формату, який здавався застарілим лише кілька років тому? Я пам'ятаю, як на початку 2000-х років розкладні смартфони були символом інновацій та статусу.
Вони були громісткими, дорогими і не завжди зручними у використанні. Але в той же час вони пропонували унікальну комбінацію портативності і великого екрану. Сьогодні, коли ми стикаємося з проблемою перевантаженості інформацією і прагненням до більш компактних пристроїв, розкладні смартфони знову стають привабливими. Вони пропонують більше екранного простору, ніж звичайні смартфони, але при цьому залишаються досить компактними, щоб поміститися в кишені. Можливо, це просто ностальгія за минулим, але я думаю, що в цьому є і раціональне зерно. Люди втомилися від одноманітних прямокутних смартфонів і хочуть чогось нового і цікавого. І розкладні смартфони – це саме те, що їм потрібно. Цифрове право та VPN – баланс між захистом та свободою. Питання цифрового права стають все більш актуальними в епоху цифрової дистрибуції контенту. Видалення DRM, Digital Rights Management – це складне питання, яке стосується як юридичних, так і етичних аспектів. З одного боку, DRM захищає права авторів та видавців. З іншого, вони обмежують свободу користувачів і заважають їм робити те, що вони вважають за потрібне зі своїми цифровими придбаннями. Використання VPN, Virtual Private Network, для обходу законів про перевірку віку – це ще одна складна тема. З одного боку, VPN можуть допомогти людям отримати доступ до вмісту, який їм заборонено. З іншого, вони можуть використовуватися для вчинення незаконних дій. Я вважаю, що необхідно знайти баланс між захистом прав авторів і свободи користувачів. Необхідно розробити механізми, які дозволять користувачам робити те, що вони вважають за потрібне зі своїми цифровими придбаннями, не порушуючи закон. Використання VPN для обходу законів про перевірку віку – це не вирішення проблеми, а лише її тимчасове пом'якшення. Необхідно розробляти більш ефективні методи перевірки віку, які не обмежуватимуть свободу користувачів. Крах рукописного тексту, втрата магії чи звільнення від обмежень. Протягом багатьох років смартфони та комп'ютери погрожували стерти написане від руки. Але невже це було б так погано? Я, як людина, яка любить писати від руки, завжди переживав про те, що рукописний текст зникне. Я вважаю, що в рукописному тексті є щось особливе, що неможливо передати друкованим шрифтом. Але в той же час, я розумію, що цифровий текст має свої переваги. Це дозволяє нам редагувати та форматувати текст, ділитися ним з іншими людьми та зберігати його цифровим способом. Це звільняє нас від обмежень фізичного простору і дозволяє писати де завгодно і коли завгодно. Я думаю, що рукописний текст ніколи не зникне повністю.
Він завжди матиме свою нішу для тих, хто любить писати від руки, для тих, хто цінує унікальність і індивідуальність рукописного тексту. Але я також думаю, що цифровий текст стане все більш поширеним, і ми повинні навчитися жити у світі, де цифровий текст відіграє важливу роль. Висновок: технології – інструмент, а не доля. На закінчення, я хотів би сказати, що технологія – це лише інструмент. Вони можуть бути використані як для добра, так і для зла. Важливо розуміти, що технології не визначають нашу долю. Ми самі вибираємо, як їх використовувати. Необхідно критично оцінювати нові технології, розуміти їх потенційні ризики і переваги. Важливо пам'ятати про людський фактор, про наші цінності, про наші потреби, про нашу відповідальність. І найголовніше не забувати про те, що технології повинні служити нам, а не навпаки. Вони повинні допомагати нам робити наше життя кращим, а не ускладнювати його. Ми живемо в епоху технологічних парадоксів, але це не привід для відчаю. Це привід для роздумів, для пошуку нових рішень, для створення кращого майбутнього. Майбутнє, де технології і людство будуть розвиватися разом, в гармонії і взаєморозумінні.